У Ківерцівському районному центрі дитячої та юнацької творчості в рамках марафону «Різдвяний кошик солдату» відбулося свято. Його влаштували для дітей, чиї батьки захищали чи захищають українську державу на східних кордонах. На святі побувала і наша знімальна група.
Обласний округ Всеукраїнського союзу ветеранів АТО разом з кількома волинськими громадськими організаціями організували марафон «Різдвяний кошик солдату», аби допомогти бійцям, які перебували або перебувають у зоні неоголошеної війни. Частину зібраних коштів благодійники також планують передати Рожищенському навчально-реабілітаційному центру для дітей із вадами опорно-рухового апарату.
Ми збираємо кошти, різдвяний кошик для солдата, для бойців АТО, але також на реабілітаційний центр в Рожищах. Там потрібно сім мільйонів гривень.
Наш союз, він створений для того і він працює на те, щоб забезпечити бійців, які демобілізуються, які повертаються додому, щоб їх забезпечити всім необхідним, щоб юридичну підтримку, медичну підтримку, щоб забезпечити робочими місцями.
На думку організаторів, нині такі заходи дуже потрібні, аби захисники української держави відчували підтримку.
Треба такі проводити акції, і думаю, що і надалі вони будуть проводитися, тому що бійці, які приходять звідти, вони вже вони приходять хто без рук, без ніг, хто ранений, хто не ранений, але всі вони тіряють голову, тому що психіка в будь-якому випадку нарушується, бачачи це все на свої очі.
Їздячи ж по сільських радах, зустрічаю таких от бійців, які приходять, да, вони деякі бувають, що починають там трохи пияцтвом займатися, без роботи. Ну, їх треба не забувати, тримати їх, допомагати всіляко.
У рамках марафону «Різдвяний кошик солдату» для дітей, чиї батьки захищали чи захищають Україну на Сході, влаштували різдвяне свято.
Я за татом дуже сильно переживала і чекала. А коли він приїхав, то коли я його зустрічала, то плакала.
Тато перший раз їздив чотирнадцятого року. Е, е, три місяці його не було літом. Це з червня по серпень його не було. Другий раз він їздив п'ятнадцятого року, так само з червня по липень. Е, ну, плакали, але він дзвонив, ну, казав, що все нормально, нічого не казав. Де вони, бо ну, не можна було казати.
Він розказував, що все добре, ми все маємо. Він спочатку не розказував, що він попав, вони, вони були в оточенні, в Іловайському котлі. Він, він мало що розказував, він через Пару днів розказав, як вони попали в оточення, тільки через пару днів розказав, що вони в оточенні. Він просто не розказував, щоб нас не хвилювати, але ми дуже за нього переживали. В нього рука пошкоджена трохи, і, і нога була. Держава дуже мало допомагала, все допомагали волонтери. Якби не волонтери, то б вже б давно наших хлопців вже там не було.
Андрій Кокалуш, на жаль, уже ніколи не дочекається батька, який віддав життя за Україну.
Він вже помер. Я ще не знав, що мій тато поїхав на війну, але мені потім сказав хресний. Мама мені сказала і сказала, що йому прямо пістолетом в голову пулею.
Діти мужніх чоловіків, які стали на захист країни від агресора, бойові дії на Сході називають війною. Понад усе вони хочуть миру.
Треба, щоб Росія до нас не лізла.
Якби все би обійшлося мирним, ну, якось. Але якось не хоче ні Росія, ні наша влада.